Вітаю вас! Ці афірмації створені як доповнення до медитації «Боротьба з апатією», щоб підтримати ваш внутрішній стан і допомогти повернути енергію. Якщо вони вам допоможуть, поставте вподобайку та підпишіться на канал для нових медитацій і практик. А тепер налаштуйтесь і дозвольте цим словам наповнити вас силою. Я дозволяю собі відчути спокій і прийняти себе таким, такою, яка я є. Моя енергія повертається до мене з кожним вдихом. Я є джерелом сили і натхнення для самого себе. Кожен день дарує мені нові можливості. Я заслуговую на радість і гармонію. Мій внутрішній світ наповнюється теплом і світлом. Я вірю в себе і свої можливості. Кожен маленький крок веде мене до великих змін. Моя унікальність – це моя сила. Я відпускаю важкість і дозволяю собі відновитися. Мій шлях починається з прийняття і любові до себе. Я заслуговую на життя, сповнене радості та енергії. Кожен вдих приносить мені нову силу. Кожен видих змиває втому. Я довіряю своєму внутрішньому потенціалу. Моє серце відкрите до нових емоцій і досвіду.
Я можу почати з малого, і це нормально. Мій розум ясний, а тіло наповнене енергією. Я роблю крок вперед із любов'ю до себе. Моя життєва іскра завжди жива і підтримує мене. Дякую, що були зі мною і дозволили цим афірмаціям проникнути у ваше серце. Пам'ятайте, ви маєте силу змінювати своє життя крок за кроком.